Дозволять побудувати Україну майбутнього, там де пануватиме любов, гармонія, краса і щастя. Бо феномен сковороди — це таке достатньо наукового скрадознавство. А і ми» — цю книгу я замислював якраз як абсолютно на противагу а, науцизму і на противагу відокремлення науки від суспільства. Тобто в і ми» зібрані здебільшого статті а, людей, які не пов'язані з традиційною наукою, але мають власні погляди. І хочуть, їх, хочуть ними поділитися, хочуть їх висловити. І от у нас таке поєднання. Спроба поєднати а, науки і звичайних громадян. І мені здається, що посольська ордина того заслуговує, щоб ми її розглядали різнобічно, різнобарно. І мені здається, що нам це вдалося. Ця книга, яку ми сьогодні презентуємо, колективна наша монографія, вона об'єднала надзвичайно строкату палітру авторів, які по-різному побачили доробок Григорія Савича Сковороди. І в наших військових таких воєнних реаліях, як не дивно, його слово, попри роки і відстань, звучить дуже актуально, своєчасно і може подарувати багатьом нові прочитання. Тому я й кажу, що Сковорода сьогодні це запорука нашої міцності, знаєте, це наша сила духу, пронести любов навіть під час війни. А в майбутньому саме вчені Сковороди, 25 сходинок до суспільного щастя, дозволять побудувати Україну майбутнього, там, де пануватиме любов, гармонія, краса і щастя. От тоді це буде ну, країна номер один у світі.